Напередодні Міжнародного дня захисту дітей для вихованців Вараського міського центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю імені Зоні Матвієнко провели інтерактивний захід.
Для наших вихованців такі розважальні заходи, дозвіллєва діяльність – це в першу чергу позитивні емоції. А на позитивні емоції – це таке віконечко, через яке ми добираємося до їхніх душ, і це є шлях до розвитку, до пізнання нового, незвіданого і сприяє їхньому подальшій соціалізації і інтеграції у суспільство здорових людей.
До дітей та осіб з інвалідністю із побажаннями та подарунками завітали представники ювенальної превенції Вараського міського відділу поліції. Завжди підтримують вихованців реабілітаційного центру та долучаються до різних івентів й атомники Рівненської АЕС.
Соціокультурна реабілітація – це є один із видів нашої роботи, і згідно плану роботи нашого закладу щомісяця ми плануємо наші розважальні такі заходи, ігри, свята, розваги. Це як в плані музично-естетичного розвитку, так і саме спортивно-фізкультурної реабілітації. І до наших заходів щомісяця долучаються працівники Палацу культури, які теж приїжджають із розважальною програмою і граються з нашими дітьми.
Розважальна програма була різноманітною. Діти дивилися виставу, танцювали, брали участь у командних іграх. Усіх пригостили смаколиками.
Щороку 1 червня беру участь в таких заходах. Буду співати пісню «Нам потрібне мирне небо». Це про мир, щоб закінчилась війна з перемогою, без тривог. І щоб все було добре.
Інтерактивні заходи розвивають здібності та потенціал вихованців. Наталія Сергіївна каже, що працівники Рівненської АЕС та представники громадської організації «Укрят» в Рівненській області провели чимало дозвіллєвих івентів для вихованців та допомогли їм у вирішенні господарських питань.
Члени громадської організації допомагали нам по упорядкуванню нашої території. 3 дні вони приходили і косили.
У реабілітаційному центрі сьогодні створені всі умови для розвитку дітей.
І ми хотіли б подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість надавати допомогу тим дітям, тим особам, які потребують сьогодні допомоги. Маємо можливість працювати, розвиватися і творити добрі справи на благо наших вихованців, на благо міста, на благо всієї України.
Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.